Що ми робимо, коли замовник просить підготувати насосну станцію так, щоб він забрав її з почти і одразу почав користуватись? Беремо насос, беремо контролер тиску, обов'язково заповнюємо гарантійні талони, беремо фумстрічку, з'єднуємо контролер тиску з насосом, приєднуємо контакти мережевого кабеля насоса до контролера тиску. Якщо ви збираєте самі, то обов'язково переглядайте, що проводи повинні бути підключені контролеру тиску в дзеркальному положенні. Після того, як підключили мережу, обов'язково перевіряємо, щоб прокладка на кришці сіла плотненько, тому що у нашого клієнта буде ця насосна станція стояти на вулиці в приямку. Щоб електроконтакти не окислились від вологи, яка є в приямку, ми обов'язково перевіряємо, щоб прокладка сіла на місце. Після того, як ми все підключили, вмикаємо нашу насосну станцію в мережу. Насос вімкнувся і чекаємо, поки контролер тиску його вимкне, тому що не надходить вода. Все, сухий хід спрацював. Тепер перевіримо насосну станцію на нашому стенді, і вона поїде до нашого клієнта. Друзі, а якщо вам потрібен підбір насосного обладнання, ми будемо раді вам допомогти. Дякую за увагу.